Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас дихальна гімнастика. Для першої вправи сіли, як я, на коврик, ніжки під себе, спинку вирівняли, ручки положили на коліна. Вдих і видих робимо через носик. Поспробуємо зробити цю вправу разом зі мною. І останній раз. Молодці, діти! Слідуюча вправа робиться в тем, в тому же самому положенні, але ручки ми положили нахрест. Робимо вдих через носик, видих через ротик. Губки робимо дудочкою. Спробували разом зі мною? І ще раз. І ще раз. І останній раз. Молодці, дітки! Для слідуючої вправи ми положили ручки на животик, надуваємо кульку. Наш животик мов би кулька. Вдих ми робимо через носик, видих робимо через ротик. Вправу разом зі мною. Починай! І останній раз. Молодці, дітки! А слідуюча вправа. Ми робимо вдих теж через носик, видих через носик, але ми однією долонькою закриваємо одну ноздрю носика. Давайте спробуємо зробити це разом зі мною. Те ж саме зробили, а тільки поміняли долоньки. Молодці, дітки! І остання наша вправа. Ми мов би задуваємо свічки на тортику. Для цієї вправи ми набираємо повітря через носик, видиваємо через ротик, губки при цьому дудочкою, але вдих і видих ми робимо з глибоким набиранням повітря. Давайте спробуємо цю вправу зробити разом зі мною.
І ще раз. Всі свічки задули? Давайте іще останній раз це зробимо. Молодці, дітки! Ви все робили вірно. До побачення!